Вітаю вас! І ми на Естадіом Делан Кондоміно. Це четвертий матч кваліфікації на Євро 2025. Україна U21, Люксембург U21. Бачимо, лунає гімн. Українці тримають табличку Стоп Вар. І ми переходимо до нашого коротенького обзору матчу. Простріл від українців, і це міг бути 1-0, але не дотягується до м'яча. Закидання яке і без офсайду можна перекинути, але не користаються моментом синьо-жовті. А це міг бути такий шанс. Синьо-жовті могли відкрити рахунок, якби вони влучили у ворота. Показують повтор. І яка помилка збірної України? Це може призвести до 1-0. Ні, воротар на місці. Добивання, але українці вибивають цей постріл. Бачимо, як воротар гарно зіграв у цьому епізоді. Подача. І це як українці не користуються цим моментом. Це був стопроцентний шанс на гол. Забігання і простріл. І не користаються моментом синьо-жовті. Бачимо, що офсайду не було. Яке закидання! І це може бути 1-0. І це 1-0 на користь збірної України. І це 1-0. Ярослав Ванат забиває на 34-й хвилині. І бачимо танець збірної України. Показують повтор. Офсайду не було. Яке гарне закидання. І Ванат б'є в пусті ворота. І перший тайм завершено з рахунком 1-0 на користь України. І це може бути друга жовта і видалення. Так, це друга жовта і видалення гравця з поля збірної Люксембургу. Бачимо, що він зіграв досить жорстко.
Збірна України 1-1. Добивання. І немає, і не можуть закотити синьо-жовті м'яч у ворота. Пас. І не дотягується. І удар. Це міг бути автогол. Але м'яч йде повз ворота. Бачимо, як гарно він пробивав. І це. І парирує удар голкіпер. І люксембургські захисники вибивають цей м'яч подальше. Подача. І це 2-0 на користь збірної України. 16-й номер забиває на 64-й хвилині матчу. Бачимо, що Люксембург бурси. Друга подача. І на добиванні. І від газону відскакує, і воротар не може парирувати цей удар. І у нас тут 3-0. Розгром. Від газону воротар не зміг парирувати. І які подача 1 на 1? Ні, воротар парирує. Бачимо, яка гра в стіночку. І простріл. І у нас добивання головою. І у нас 4-0 на 74-й хвилині. Пусті ворота, як перший м'яч, який забила збірна України.
І помилка збірної Люксембургії. І це і б'є мімо. Удар! Який сильний, але парирує цей удар. Здалеку наносив удар. І все, кінець.